На сьогоднішньому занятті ми будемо з вами вчитись розв'язувати задачі на сполучені посудини. Задача перша. До лівого коліна у подібної трубки, в яку попередньо налили воду, доливають машинне масло. Висоти рідин виставилися з різницею 2 см, якою є висота стовпчика масла. Запишемо умову задачі. Дано. До лівого коліна трубки попередньо налили воду. Словом вода нам дається густина, і ми з вами вже добре пам'ятаємо, що густина у нас 1000 кг на метр кубічний. Доливають машинне масло. Словом машинне масло нам теж дана густина, і ми вже знаємо, це в нас була вода, це в нас масло, що його густина 800 кілограмів на метр кубічний. Причому висоти рідин встановились з різницею 2 см. Різниця висот – це дельта H дорівнює 2 см, переводимо в метри, тобто ділимо на 100, бо у метрі 100 см, і отримуємо 0,2 метра, якою є висота стовпчика масла. Нас питається H масла. Давайте тепер уважно розглянемо на малюнок. У-подібна трубка. Налили воду, і вода, ми знаємо, була установилась на однаковому рівні. Потім в коліно почали доливати масло. Під дією ваги масла вода опустилася, рівень води в цьому коліні опустився, а в іншому коліні рівень води піднявся. Зрозуміло, що оскільки густина машинного масла менша, то висота машинного масла і висота води будуть різні. На одному рівні беремо той рівень, де масло стикається з водою, ось де цей рівень. На цьому рівні у нас тиски в точці А і в точці Б будуть однакові, але створюватимуться вони різними висотами. Висота масла більша, бо її густина менша, і висота води менша, бо її густина більша. Нам дано не висоту масла чи висоту води, а дано ось оцю різницю, дельта H, різницю між висотою масла і висотою води, які зрівноважили, які створили однаковий тиск. Ось оця висота і є 2 см. І нам необхідно визначити висоту масла. Почнемо розв'язувати задачу з того, що скажемо, що тиск у точці А і тиск у точці Б будуть однакові за законом Паскаля. З чого і напишемо, що тиск гасу Дорівнює, вибачаюсь, тиск машинного масла, тиск масла дорівнює тиску води. Тепер давайте пригадаємо, по яких же формулах розписується тиск. Ну, для рідин, а в даному випадку і масло, і вода – це рідини, формула ро Ж H. Для масла візьмемо ро масла на Ж і на H масла. Це ми записали замість букви П. Дорівнює, замість тиску води напишемо ро води на Ж і на H води. Ж і Ж закреслили. Тепер давайте подивимося. Висота масла нас питається, нам не дана висота води. Що ж нам робити? Подивимося на малюнок. Висота масла більша, бо в нього менша густина. Висота води плюс дельта H – це і є висота масла. От з малюнка ми це і напишемо, що H масла – це є дельта H, оця різниця, додати H води. От звідси ми знайдемо H води і підставимо ось оцю формулу. Давайте подивимося. H води у нас буде дорівнювати дельта H, кидаємо через знак рівності, дія міняється на протилежний, тобто стане знак мінус. H масла відняти дельта H. Якщо ми гарно подивимося, то ми й побачимо, що дійсно, якщо ми від висоти масла віднімемо дельта H, у нас і залишиться висота води. Ось тепер оце значення я й хочу поставити сюди. Що в мене отримається? Ро масла помножено на H масла дорівнює ро води помножено, а в дужечках я напишу H масла мінус дельта H. Тепер у мене одне рівняння з одним невідомим. Невідомо H масла, яке нас і питається. Для того, щоб розв'язати це рівняння, давайте спочатку розкриємо дужки, для того, щоб їх у нас не було. З цього боку переписуємо так, як у нас і є. Ро масла на H масла дорівнює, розкриваємо дужечки, ро води на H масла мінус ро води на дельта H. Давайте ось оцей доданок знаком мінус я переміщу через знак рівності, в нього з'явиться знак плюс, а оцей доданок я поставлю на його місце, тобто поміняю їх місцями. Що у мене отримається? І так, ро води помножено на дельта H, тепер воно стоїть із знаком плюс, дорівнює. Те, що в мене було, який знак був, такий і залишається, ро води H масла відняти ро масла H масла. Спільний множник, винесемо його за дужку. Що у мене вийде? У мене вийде, переставимо місцями ліву і праву рівність, щоб ми вже зразу бачили, H масла. За дужечкою буде ро води мінус ро масла, і це все буде дорівнювати ро води на дельта H. Ну що ж, шукаємо H масла, тобто оцю цю дужечку кидаємо через знак рівності, в нас стоїть дія множення, при перенесенні буде дія ділення. Що ми отримаємо? H масла буде дорівнювати риска для дробу ро води помножено на дельта H в чисельнику і поділено на ро води мінус ро масла. Таким чином, ми з вами розв'язали задачу. В нашу формулу H масла входить тепер тільки ті дані, які ми точно знаємо. Ну що ж, давайте спочатку перевірку найменування ми зробимо і подивимося, чи получимо ми метри, бо висота повинна вимірюватися в метрах. От якщо получимо, значить задача розв'язана правильно. Ро води кілограми на метри кубічні. Помножено на метри, розділити. Ро води знову кілограм на метр кубічний відняти кілограм на метр кубічний. Основна риска для дробу ось дорівнює. Ми її напишемо. Давайте подивимося внизу. Від кілограми на метри кубічні ми віднімаємо кілограми на метри кубічні. 2 яблука. Словом кілограм на метр кубічний я заміняю словом яблуко. Відняти одне яблуко. Ми отримуємо теж яблуко одне. Тобто, якщо ми від кілограмів на метри кубічні віднімемо кілограми на метри кубічні, ми і отримаємо кілограми на метри кубічні. І в чисельнику в нас є кілограми на метри кубічні помножені на метри. Тепер я закреслюю ось оцю одиницю густини і отримую метр. Тобто я розумію, що моя формула точно мені дає метр, тобто вона правильно розв'язана. Давайте тепер підставимо числа. H масла дорівнює ро води 1000, H винесемо сюди. Ро води тут 1000 відняти 800. І помножити це все на 0,02. Дорівнює 1000 Розділити на 200 і помножити на 0,2. Два нулики закреслили. 10 ділимо на 2, отримуємо 5, 0,2 множимо на 5 і отримуємо 0,1 метра. Напишемо відповідь. Відповідь. Висота масла це є 0,1 метра або 10 сантиметрів. У нас, звичайно, задачки не питається, але ми тепер можемо сказати, якщо різниця між висотами 2, то зрозуміло, що якщо висота масла у нас 10 см, то висота води 8 см, і різниця між ними 2 см. Ось так розв'язана задача.